Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, запрошую вас на заняття з художнього образотворення.
А ви знаєте, до нас із вами прилетів лист. Вам цікаво, що там? Цікаво? Тож відкриваємо. О, тут намальована пташка. Це шпак. Діти, а що ви знаєте про шпака? Що це за пташка? Шпак – це перелітний птах. Він відлітає в теплі краї, коли йому не вистачає тепла та харчування. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими, коли ще лежить сніг. Шпак є одним із перших вісників весни. В березні-квітні вже можна почути чудову пісню птаха. Також шпаки є чудовими пересмішниками. Вони наслідують голоси інших птахів, цвірінькають, щебечуть, каркають, навіть квакають, як жабки. Літають шпаки зграями. Діти, подивіться на малюнок. Це все зображені шпаки. Перший шпак – це молодий птах. Другий шпак показаний – це птах так виглядає взимку. Третє зображення шпака – таке гарне забарвлення шпак має влітку. А це яйця шпаків. Малі шпаченята вилуплюються в шпаківнях з яєць. Ось подивіться, тут на малюнку ми бачимо, як мама шпачиха годує дитинча. А тепер я хочу, щоб ви послухали дуже цікавий вірш Грицька Бойка, називається «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири, скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Діти, а тепер скажіть, про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків. А для чого шпаки прилетіли? Так, прилетіли, щоб зустрічати весну. А де вони оселилися?
Шпаки оселилися у шпаківнях. А хто скоро у них з'явиться? Так, з'являться малі шпаченята. За що нам дякують птахи? Птахи дякують за шпаківні. Так, діти, птахи-шпаки вдячні людям за те, що в них є шпаківні, що вони мають змогу там відкласти яйця та вивести своїх пташенят. Не було б шпаківень, птахи загинули б, їхня кількість зменшувалася б і зменшувалася б, і вони б зникли. Тому потрібно дбайливо ставитися до птахів та допомагати їм. Діточки, хочу сказати, що ви були сьогодні дуже спостережливими та уважно слухали вірш. Молодці! Але, на жаль, наш час доходить до кінця. Мушу з вами прощатися. Тож до нових зустрічей!